Привіт, вболівальники київського «Динамо». Сьогодні ми повідомляємо тривожні новини про тренера команди Мірчу Луческу. 77-річний тренер може перенести подальшу операцію через проблеми зі здоров'ям. Давайте дізнаємося більше про цю ситуацію. Згідно з повідомленнями, у Луческу розвинувся коксартроз, відомий як артроз тазостегнового суглоба, через тривалі поїздки, які йому довелося брати в Єврокубках з київським «Динамо». Через війну в Україні команда проводила свої матчі в Кракові, їздила автобусом по 7-8 годин, що призвело до погіршення стану тренера. Луческу вже доводилося робити операцію на серці в 2009 році, коли йому діагностували 3 інфаркти всього за 11 днів. Сумно бачити, що наш тренер команди переживає цю проблему зі здоров'ям, але важливо пам'ятати, що він сповнений рішучості продовжувати працювати. Скільки зможе, яка ваша думка щодо цієї ситуації? Вболівальники, висловлюємо підтримку тренеру та сподіваємось на його швидке одужання. Ми бажаємо тренеру Мірчі Луческу якнайшвидшого одужання та сподіваємося, що скоро ми повернемося на поле. Важливо, щоб команда також приділяла увагу здоров'ю своїх гравців і тренерів, забезпечуючи всім належні умови для якнайкращого виконання своїх обов'язків. Віриш «Динамо Київ»? Чи варто йому шукати альтернативи, щоб мінімізувати вплив тривалих поїздок на своїх гравців і тренерський штаб? Залишайте свою думку в коментарях. І не забудьте поставити лайк і підписатися на наш канал, щоб отримати більше новин про «Динамо Київ». До наступного!